Лідії було сорок п'ять, коли її життя розкололось надвоє. Чоловік, з яким вони прожили понад двадцять років, одного дня просто зібрав речі і сказав: «Пробач, Лідо, але я йду, я закохався в іншу». Ліда не могла повірити. Дім, діти, стільки років – усе зруйновано в одну мить. Вона плакала ночами, проклинала власну долю, але зрештою зрозуміла, життя не закінчується. Дочка Марина вже була дорослою, навчалась в університеті. Лідія залишилася сама з недобудованим будинком і маленькою зарплатою медсестри. «Мамо, треба якось триматися», – мовляла їй Марина, – «ти сильна». І тоді Лідія наважилась на крок, якого боялася все життя – їхати на заробітки. Іспанія. Там працювала сусідка, яка обіцяла допомогти з роботою доглядальниці. «Я поїду, донечко», – сказала вона Марині, – «бо інакше ми не піднімемось». Перші роки були найважчими. Незнайома мова, чужа країна, важка робота. По дванадцять-чотирнадцять годин біля літніх людей. Лідія часто плакала ночами від втоми і самотності, але завжди повторювала собі: я мушу витримати за Марину, за наше майбутнє. Вона працювала не покладаючи рук, економила на всьому, на собі, на відпочинку, гроші висилала доньці, щоб та могла закінчити навчання, а ще вкладала в будівництво дому. Минали роки, Лідія зрідка приїжджала в Україну, але кожного разу бачила, як росте її дім. Стіни зводилися, дах сяяв новою черепицею, кімнати поступово наповнювалися меблями. І через п'ятнадцять років вона вже мала справжній двоповерховий палац з садом, літньою кухнею і господарськими будівлями. Сусіди її хвалили. Це все на її плечах. От сильна жінка. А тим часом Марина вийшла заміж. Зятя звали Сергій, він здавався Лідії привітним, роботящим хлопцем, та й головне, дочка поряд з ним була щаслива. «Мамо, – казала донька, – Сергій хороший, він мене кохає». Лідія раділа за доньку, нарешті в її житті було світло, дочка щаслива, дім збудований, та є заради чого жити. Лідія вирішила залишитися вдома. Одного дня Сергій несміливо заговорив. «Лідія Іванівно, у моєї мами в селі є проблеми. Вона сама залишилась, їй допомогти нікому, і здоров'я підводить. Може, візьмемо її до нас на певний час, щоб вона трохи підлікувалася і відпочила». Лідія погодилась без вагань, та, звичайно, треба допомогти, мама є мама. І незабаром у її дім привезли Галину Петрівну, Сергієву маму. Спочатку вона здавалась тихою і скромною, сиділа в своїй кімнатці, посміхалася, їздила до лікарів лікуватися. «Дякую, Лідочко, що прийняла мене, я тут тимчасово». Але з часом тимчасово почало затяг... затягуватися. Галина Петрівна не поспішала повертатися в село, навпаки, почала поводити себе так, ніби це її дім. «Лідо, а чого це у мене в кімнаті прохолодно? Треба було б батарею сильніше крутити. Лідо, ти мені чайочку принесла, а то я щось розхвилювалася. А чому це я маю за комуналку платити? Ви ж мене запросили, я тут гість». Ліда спершу терпіла, думала, жінка літня, може, просто важко їй, але минали місяці, і ставало зрозуміло, вона не збирається їхати. Галина Петрівна навіть почала вказувати, як вести господарство, як варити борщ.
Ти взагалі могла цей будинок сказати, що він сімейний. Я тут теж маю право голосу, заявила сваха. Ці слова стали останньою краплею. Ліда зрозуміла, що в її домі її не цінують та ще й користуються нею. Якось увечері Лідія не витримала і поскаржилась дочці. Марино, я все життя все тягнула на собі. Збудувала цей дім, щоб у вас було все добре, а тепер відчуваю, ніби я тут зайва. Мамо, розгубилась Марина, та що ти таке кажеш? Може, мама Сергія просто ще не звикла? Не звикла? Вона вже тут господарює, наче все тут її. Марина замовкла, вона любила свого чоловіка, але й бачила правду мами. Одного дня Ліда почула розмову свахи з зятем. Сергій з мамою сиділи на кухні і думали, що вона не чує. Синку, от бачиш, як добре, у Ліди такий дім, тут ми й залишимося. Навіщо мені повертатися в село в ту розвалюху? Казала Галина Петрівна. Та я сам так думаю, мамо, відповів Сергій, хай буде так. Те, що одна їй компанія потрібна. Ліда відчула, як у ній все закипіло. Виходить, вони не планували, щоб це було тимчасово. Вони просто вирішили, що я маю забезпечувати їхнє життя. Увечері вона зібрала всіх за стіл. Слухайте, діти, я хочу сказати важливе. Я не проти допомагати, але мушу нагадати, цей дім побудувала я власними руками. Кожна цеглина тут – це моя праця, мої ночі без сну, мої роки в чужій країні. Я нікого не виганяю, але прошу поваги. Галина Петрівна пирхнула. Що там твоя праця? Ти ж просто гроші заробляла. А хіба без чоловіків будинок стояв би? У Лідії здригнулося серце, але вона спокійно відповіла. Якраз без чоловіка цей будинок і постав, бо я була сама, а ваш зять вже прийшов на все готове. І якщо ви вважаєте, що маєте більше права на мій дім, ніж я, то ви помиляєтесь. Марина підтримала маму. Мамо, ти права, я бачила, як тяжко ти працювала, і ніхто не має права знецінювати твою працю. Сергій знітився, він вперше побачив свою тещу такою рішучою. Лідію Іванівну, вибачте, я неправильно все розставив, ми подумаємо, як має бути далі. Минуло кілька тижнів, Галина все ж повернулася в село. Їй не сподобалось, що тут від неї чекали поваги і взаємності. А Лідія нарешті зітхнула з полегшенням. Вона залишилась в своєму домі господинею. І хоч зять дивився на неї скоса, а сваха перестала спілкуватися, вона все одно вважала, що зробила все правильно. Бо коли в тебе є гроші і комфорт, завжди знайдеться багато бажаючих погрітися біля тебе.